Ще один день жалоби. 14 лютого Кам'янець-Подільська громада провела в останню дорогу Дмитра Біньковського. Прощання з героєм відбулось у будинку офіцерів. Священнослужителі на чолі з благочинним першого Кам'янець-Подільського округу Хмельницької єпархії Православної церкви України Олександром Цісарем провели поминальну службу.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Кам'янчанин Дмитро Біньковський навчався у загальноосвітній школі номер 12, місцевому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою та Подільському державному аграрно-технічному університеті. Любив спорт і був гарним футболістом.
Сьогодні перед моїми очима не мужній воїн, а хлопчик. Я пригадую його п'ятикласником, веселий, жвавий, невисокого роста, з блискітками в очах. Це був дуже рухливий, але завжди послушний хлопчик. Це хлопчик, який любив дуже футбол, він дуже любив урок фізкультури. А потім, з часом, це став учень, на якого можна було покладатися. Це став учень, якому можна було щось доручити. І сьогодні, пригадуючи все, що було, що ми з ним пройшли від 5 по 9 клас, усі роки навчання, я розумію, чому Діма став воїном. Я розумію, чому він захищає нашу Україну. Це у нього було ще з дитинства.
Дмитро був багаторазовий чемпіон області дитячо-юнацької футбольної ліги. 2005-2009 рік учасник чемпіонату України <clears throat> дитячо-юнацької футбольної ліги. Учасник багатьох міжнародних турнірів, зокрема в Україні, в Польщі, в Молдові, в Швеції. Ну і <clears throat> переможець великого турніру міжнародного в Швеції у 2005 році в складі нашої команди. Дмитро був чесний, порядний, хлоп дуже любив спорт, дружній. І коли почалась війна, він пішов сам, пройшов вишкіл в Великій Британії, був крутий розвідник і загинув як герой.
Слава, честь і положив своє життя за те, щоб ми могли мирно жити.
На війну Дмитро Біньковський пішов добровольцем. На початку жовтня підписав контракт. Пройшов навчальну підготовку у Великій Британії з 26 грудня, вже боронив рідну землю у складі 81-ї аеромобільної бригади. Загинув 12 січня поблизу населеного пункту Білогорівка, лише 3 дні не доживши до свого 31-го дня народження. Поховали героя на міському кладовищі на Алеї Слави.